Перерва була досить велика. Два роки ми не проводили пришкільні табори. Цьогоріч вдало вдалося організувати. Впродовж трьох тижнів діти з усіх шкіл Калуша мали можливість оздоровитися впродовж шести годин щодня. Організовано було харчування на п'ятдесят п'ять гривень. Діти задоволені, кажуть, що смачно готували. Хочу подякувати принагідно керівникам закладів освіти, усім вихователям, які впродовж цих трьох тижнів були разом із нашими дітками.
Які в тебе враження від табору?
Мені дуже тут подобається. Ми ходимо на екскурсії, гуляємо, робимо всякі орігамі.
Гуляємо, граємо в ігри.
І які у вас враження від табору?
Чудові, гарні.
Тут неймовірно цікаво. Ми часто дуже кудись ходимо на екскурсії, якісь різні цікаві вистави. Також проходимо квести. Ми з пляшків робили метеликів. Також ми писали листи військовим. Також ми недавно приймали участь в квесті. Ми допомагали, ми брали, ми створили свою казочку. Суть була розказати, що потрібно завжди, щоб був мир, дружба і не потрібно сваритися краще. Ми придумали казкових героїв і взяли з мультфільмів, щоб дітям було цікавіше. Ми разом з ними створювали власні казки і показували свою казку.
Заходів було багато. Діти дуже люблять такі активності на вулиці. Це квести, це різноманітні майстер-класи. Було організовано багато екскурсій. Допомагало нам, звичайно, і управління культури. Були заходи у Палаці культури «Мінерал», у Палаці культури «Юність». Сподіваюся, що оздоровча кампанія ще продовжується і точно наші діти ще будуть мати багато нагод оздоровитися в нашій громаді.